Шановні чернігівці, нарешті за 60 днів ми купили ваші голоси для підтримки петиції міського голови Атрошенка, найлучшого мера в країні. Понад 25 тисяч голосів – це більше, ніж потужний сигнал для чернігівців, що ми будемо купляти їх за гуманітарку та за срібні обіцянки. Це наші пріоритети, бо ми продовжуємо грабувати вас та працювати за підвищеними цінами. Ми продовжимо обманювати європейських партнерів та роз'єднувати суспільство, бо так просив наш міський голова Атрошенко. Це ціль номер один. Наш мер продовжить прикриватися криками про політичне переслідування, щоб приховати значні розтрати з бюджету нашого славетного міста, а також не забуде познущатися та поманіпулювати нами. Цього я його сам навчив. Наші плани по дискредитації правоохоронної системи задля прикриття системи Владислава Атрошенка продовжують існувати, бо чіпати мера – гріх. Реалізація плану по розтраті мільйона гривень на політичні ролики йде як треба, бо ми, місцева влада, і самі вирішуємо, як нам витрачати наші гроші. Наша команда буде маніпулювати думкою наших містян, щоб нам нарешті дали дозвіл на виїзд за кордон мера Атрошенка, бо Тесла коштує недешево і її та інше майно треба рятувати негайно. Наш міський голова завжди перекладає провину на центральну владу, бо визнання нашої провини не дозволяє гординя. Так і живемо. Ось про це до президента звертається понад 25 тисяч людей під петицією. 25 тисяч жителів Городні, Сновська, Чернігова, Новгород-Сіверська, Вінниці та інших міст, які ми купили. Почуйте голос громад за наші гроші. Почуйте вже Владислава Атрошенка, дякуючи мені, Олександру Ломако та команді, яка змогла нарешті натягнути голоси. Думали, що ми вже не впораємось. Ми не позоримось, ми просто витрачаємо ваші гроші.